Мене звуть Олег, мені 61 рік. Я вже давно шукаю рішення проблем зі здоров'ям. Мені не вистачало життєвої енергії, і я розчарувався у сучасній медицині. Також я хочу бути здоровим і не приймати дорогущі ліки. Я хочу навчитися бути здоровим і не відвідувати лікаря. На курсі я навчився розбиратися, що таке констеляція, за якими правилами відбувається її розвиток, від чого залежить її інтенсивність, як це проявляється на рівні психіки, мозку та тіла, як вона протікає на всіх рівнях. На цьому курсі я зрозумів, чому знайомі мені люди ставали агресивними, чому втрачали пам'ять, не впізнавали близьких, не орієнтуються у просторі, впадають в ступор, скоюють самогубство. В багатьох випадках треба змінити умови, в яких людина знаходиться, що треба поступово зменшувати значимість конфлікту, що треба дивитись, які тканини задіяні, зачеплені, також латеральність бачити, депресія чи манія преобладає. Я рекомендую цей курс знайомим і людям, які хочуть зрозуміти, що таке шизофренія, даунізм, аутизм і другі психічні хвороби. Бажаю Вищій школі здоров'я успіхів в їх дуже корисній роботі на благо людей.